В усі віки у боротьбі за державність і незалежність разом із народом йшов воїн, солдат, герой.
Імена героїв хмельничан, котрі віддали своє життя заради українського майбутнього. З дві тисячі чотирнадцятого року їх чотириста одинадцять, лунають в театрі імені Старицького. Понад десять хвилин кожного згадують поіменно. У День героя відзнаку міського голови орден «Воля та мужність» вручили сорока семи воїнам та їхнім рідним. Олександру Івасику двадцять шість. Після поранення він піднімається на сцену на милицях.
В Луганській області, село Терни, це мінно-вибухове поранення. Ну ось, і вже рік я лікуюсь. Підтримую з хлопцями зв'язок, спілкуємося. Ну, як ми побратими, ми жили разом, їли, спали, воювали, то якби тримаємо зв'язок, підтримуємо, щоб морально ніхто не падав духом.
Олександр Багрій у мирному житті був ювеліром. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого добровольцем записався до війська.
У нас було шість хлопців, що ювелірів, що ми згуртувалися і прийшли сюди. Були знайомі, що байкери теж шість чоловік, там дев'яносто відсотків тільки з батальйону, хто служив взагалі в армії. Там. Ось. Я так само був в мирний час, я був списаний по стану здоров'я. Герої – це люди, це хлопці, які, скажімо, патріоти, які пішли захищати нашу Україну, нашу батьківщину, які кладуть своє здоров'я, своє життя.
Серед тих, хто отримує відзнаку, і кадровий офіцер, перший командир дев'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону Олександр Гуць.
Півтора року мені прийшлося командувати батальйоном іменно під час виконання бойових завдань, тому що це всі півтора року ми були на лінії зіткнення, буквально, як зараз говорять, на нулю. Було доволі таки нелегко виконувати без передишки завдання, тим більше шлях батальйону це був Харків, і Луганщина, і Донецький напрямок, ну, де було гарячіше, ми там виконували своє завдання.
Міський голова Олександр Симчишин вручив ордери на чотири квартири, а також сертифікати на повну і часткову компенсацію на придбання житла. Серед новоселів – родини героїв, поранені захисники, ветерани російсько-української війни.
Крім того, тринадцять наших ветеранів, діючих військовослужбовців, отримали сьогодні або ключі від квартир, або грошову компенсацію на придбання житла. дев'ять – це грошова компенсація. Це кошти цільові. Людина, ветеран отримує кошти. За ці кошти до кінця календарного року він має придбати житло. Робимо все, аби дякувати живим героям, ну і аби, скажімо так, додатково мотивуватися на продовження нашої боротьби, тому що боротьба триває. Заради наших дітей ми зобов'язані перемогти.
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.